Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Щось тут стало.
Що, хто таку гору сміття того ту навозив листя?
Та то вже не один день той палять, то, мабуть, всі, що прибирають, комунальники чи що.
Ну, та добре, таку гору листя наносили, тепер що з нею робити? Вона вся всередині гниє, дійсно горить.
Та її не потушиш, правда?
Ну а як? То поки всю не перебереш.
<coughs> Зробили вам роботу, правда? Це вже не один день, я тут просто недалеко живу, це вже декілька днів підряд, і там горить, бачите, і тут горить, і там, мабуть, запалили десь.
Ну да.
То невозможно вдома вечором вікно відкрити, бо
Ну так коли вітер подує туди, в ту сторону, звісно, дим буде в хаті.
та і там студенти в общежитті живуть. Оце ви якусь потім складаєте якийсь акт чи щось передається в міліцію?
Передай в міліцію ні, то інспекція фіксує.
Інспекція? Бо я би вже написав деяку заяву, щоб.
Ну аж діло в тому, що комунальники висипають, а хто палить, от тих би вичислити, хто то.
Ну а хто палить? Не, люди палять.
Ну а що?
Вони мають це.
Діти йдуть, та діти запалять. Вони просто мають це вивозити в такі місця, де пофіг що робити.
Так, звісно. Так. Вони просто є, їм за це платиться гроші, щоб вони це все зібрали ну, в якийсь КАМАЗ і вивезли на сміття.
Ну да.
А вони собі запалять та економлять скільки тут? Десь дві машини, три того сміття. І це вже не один рік, це тут уже третій рік, і воно так продовжується. Добрий день.
Та й взагалі-то не диню.
Вже вечір.
А, та я там вижу, то хуйня.
Зробили вам роботу, правда?
То для Ютуба?
Ну а як? Покажемо, як наші комунальні служби працюють.
Вот, вот, вот. Що то серед города таке звозити треба? І запалити дали.
Так. 6 мільйонів не просто так виділяють, правда? На прибирання міста.
В районі города от знайшли собі свалку мусорну. То ж прошлорічний. Листя, мусор.
Ну це вже тут не перший день. Вони тут поприбирали все, щоб не вивозити на свалку.
Ну а як?
Запалили красно. Там красиво.
Середини не чує.
А мало розметати, ні?
Ну ти не розумієш, бо там і дрова.
А де воно, блядь, все листя, блядь, заїбав.
Дрова, там далі дрова йдуть.
Це стане дриво, блядь. Листя.
<laughs> Не треба, дякую.
Дивись, у нас тут грати. А?
А може ескаватор?
То недалеко.
Коньов.
Ай-ай-ай-ай.
Там палять майже.
Ну, це якийсь там вже пікнік, да.
Там пікнік.
Весна.
Студенти вийшли на вулицю.
Мало треба на свіжий воздух.
Що вони там роблять? Помішали.
Мало би не перегоріло.
А де вона світить? У небо?
Тут є дорога, ні?
А це де реєструється, що ви виїжджали? В МНС чи це якісь екологічні служби цим займаються?
Так реєструється у нас, бо до нас просто повідомлення.
Угу. Я б вже написав якусь заяву, щоб в міліцію чи що, бо це вже продовжується не один рік
Так і заяви, і попередження, і звернення.
і все було, да?
Да, все було. Все. Раз. Друге питання, чого то серед города має отака творитися ситуація з цим, ну?
Це що?
Добре, що гроші беруть за вивіз і за прибирання сміття.
Так куди вийдеш? У центр города?
Центр города якраз в такому місці, що...
Вони тут свалку собі знесли.
Ну.
Люди би, може, щось дуркили себе одихнув.
Але бували такі роки, що вода сюди йшла.
Ну да.
Може, на то був і розрахунок. Може, вода забере мусор.
<laughs> Да, не тепер.
Да, а то змінили наводнення в тому році.
Добре, хлопці, дякуємо.
Може, що?
Ну, Женька, та ти, може, внутрі мало пролізе. Може, та ти хоч п'ятерку, може, внутрі пролізе.
Добрий вечір. А що, можете написати якусь заяву чи, ну, скаргу я можу написати, що тут кожен раз палюється сміття комунальне, ну так все.
ЖЕК, ЖЕК. То ЖЕК каже, я
Так вони і палять.
то розпорядження міського голови.
Що, палити сміття?
Да.
Та де таке розпорядження?
То я тобі говорю, що.
Не може бути. Їм за це платять, за вивіз сміття.
Дивіться, і там купа сміття запалили, і тут купа сміття запалили. І це кожен день відбувається. Я не думаю, що міський голова дав таке розпорядження, щоб спалювати сміття.
Ну як ви думаєте, мужчина? Може так комунальні служби сюди його звозять?
Я думаю, що вони збирають і замість того, щоб його вивезти на сміттєзвалище.
Ви де живете?
Я тут недалеко проживаю.
Де?
Тут на вулиці Володимирській. І це все ми кожен день цим дихаємо.
Ну.
От цим от. Це вже не.